17 ударів безпілотниками за 9 хвилин. У ніч проти вівторка росіяни перетворили Харків на пекло. Прямі влучання у багатоповерхівки, загиблі й поранені. Напередодні окупанти вдарили шахедами по Києву. Постраждали люди, пошкоджено житлові будинки, бізнес-центр, складські приміщення, знищено автомобілі. Столицю оповила стіна густого диму.
Двері, криша в салоні повипадала все.
Це капець.
Та живі саме головне.
Тієї ж ночі під дронову атаку потрапила й Одеса. Поцілили в будівлю міського пологового будинку. Понівечені приватна медична клініка, спортивний комплекс, зоопарк та залізничний вокзал.
Чую, як летить шахед і замовкає. Я встигаю тільки стати, ну, в дверний пройом. І тут ще один взрыв. Полетіли рядом коло мене, тако полетіли стекла.
Видно, що Росія посилює повітряний терор проти України. Утім, яка ж причина? Щомісячне виробництво далекобійних безпілотників у Росії перевищує 5 тисяч одиниць. З них приблизно половина – справжні дрони типу «Шахед», а інші – імітатори. Про це заявило ГУР виданню Forbes. А отже, теоретично, понад 150 БПЛА можуть атакувати Україну щоденно. Та у повітряних силах зазначають, Росія готується запускати близько тисячі безпілотників за ніч. І, як вже показує практика, чим більше дронів одночасно летить на одне місто, тим важче силам ППО їх знищувати.
Фактично північ, південь, схід, захід на Київ заходили, так би мовити, його оточуючи і з різних боків завдаючи ударів. Це, звісно, що ускладнює роботу протиповітряної оборони.
Мета росіян – виснажити українську ППО і вбити якомога більше людей. За даними поліції, нині безпілотники розкидають вибухонебезпечні предмети із непередбачуваним часом детонації. А ще шахеди начиняють металевими кульками, які під час вибуху розлітаються на десятки метрів і продірявлюють усе довкола. Таку начинку знайшли кияни після того, як дрон упав у їхньому дворі.
Це я тільки що знайшла. Це отаким було начинена та зараза.
Тобто дрони, оце вони начиняють?
Це отака, да.
Шрапнель – це для того, щоб вразити якомога більші відстані. Саме від цього можуть постраждати не лише там техніка, там автомобілі, як часто прошивають шрапнелі, ми бачимо ці кадри, ну, але і люди. Тому, власне, при таких атаках щоразу звертаються до громадян усі служби, щоб не знаходитись біля вікон, не знаходитись ні в якому разі на вулиці, тому що із такою бойовою частиною розльоту тих елементів це становить смертельну загрозу для життя громадян.
Та чи є у нас засоби, аби знищувати шахеди? У повітряних силах запевняють, для боротьби із російським залізячем залучають усе, що є на озброєнні. Нині ставку роблять на зенітні дрони.
Сьогодні цей напрямок доволі набуває поширення, тому що є перші результати не лише по як це раніше по безпілотниках розвідувальних, ближче до лінії розмежування, і вже, власне, застосовуються вони і по БПЛА типу «Шахед». Залучаються усі засоби, які наявні сьогодні. У нас працює як авіація повітряних сил, армійська авіація, працюють мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби, ну і, відповідно, ППО сухопутних військ, зенітні ракетні війська.
Окрім шахедів, росіяни запускають і десятки крилатих ракет зі стратегічної авіації та кораблів, атакують Україну балістикою власного виробництва і тією, що передають союзники.
Час від часу ми бачимо застосування саме північно-корейських ракет. Остаточно можу вже сказати про уламки, так, які знайдено вже Генеральна прокуратура і спеціальні підрозділи, які задокументують, яким саме типом ракети була атакована та чи інша область. Противник має в арсеналі і північно-корейські ракети, які застосовує регулярно, тому ми і через дріб публікуємо, або ж це був «Іскандер-М», або ж КН-23.
Росіяни суттєво вдосконалили північно-корейські балістичні ракети КН-23, які використовують для ударів по Україні. Про це розповів керівник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю The War Zone. Очільник ГУР наголосив, що зараз це абсолютно інші ракети за своїми технічними характеристиками, точність збільшилася в рази. Про те, що північно-корейська балістика стала кращою, кажуть і авіаексперти.
Корея активно модернізує свої балістичні ракети, обмінюючись технологіями з Російською Федерацією. На початку своєї експлуатації вони навіть могли не долітати до цілі або розвалюватися в повітрі. Зараз ми бачимо це цілком технологічне, якісне рішення, яке дозволяє їм іноді навіть пробивати нашу протиповітряну оборону.
Тож для чого Росія останнім часом так сильно б'є по українських містах? На думку військових експертів, окупанти можуть обстрілювати під виглядом нібито відплати за спецоперацію «Павутина». За удари по стратегічній авіації Кремль прагне продемонструвати свою міць, аби заспокоїти власне населення.
Згадайте, будь ласка, серпень 24-го року, коли Україна тільки зайшла в Курську область, яке було соціальне невдоволення, як так, исконно русские землі, вторження. Тоді був масований удар, і після цього все російське невдоволення, воно було каналізовано, от туди, там, де продукти життєдіяльності росіян, всі були задоволені. Так, вони зараз накоплять ще безпілотники, буде і третій удар, але чи призведе він до там сатисфакції, тут важке питання.
Уже очевидно, що Росія і надалі тероризуватиме українців з метою зламати психіку. Утім, зробити їм таке навряд чи вдасться, адже навіть під завалами наші люди співають гімн України.
Ще не вмерла Давайте, давайте, молодці. Україна, ні слава, ні воля.
Все буде добре.
Михайло Манилюк, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
На Росії днями посилилися розмови про славнозвісний «Орєшнік». За словами помічника російського диктатора Мединського, росіяни, мовляв, буквально вимагають ударити по Києву та Львову. Але є ознаки, що це чергова лякачка Кремля і нова порція блефу. Чи так це, наша британська кореспондентка Світлана Чернецька розпитала західних експертів, навіщо Росія саме зараз послуговується такою риторикою і чи стиснула павутина червоні лінії Москви.
Операція «Павутина» – це атака не просто на стратегічну авіацію, а й на один із компонентів ядерної тріади РФ. Разом із балістичними ракетами наземного запуску та підводними човнами бомбардувальники далекої дії становлять три види систем доправлення російської ядерної зброї.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая, стратегічна ворожа авіація.
Попри такий удар, Кремль не погрожує стерти Україну на ядерну пилюку. Натомість у РФ заговорили про можливість застосування «Орєшніка». Уперше та наразі востаннє вдалий пуск ракети по території України був у листопаді по Дніпру. Це була відповідь на дозвіл бити західними ракетами по території РФ. «Орєшнік» виготовлений на базі міжконтинентальної балістичної ракети РС-26 «Рубеж» та, своєю чергою, створена на базі РС-24 «Ярс». Тобто, попри заяви російського диктатора, нічого унікального в «Орєшніку» немає. Це набір старих технологій в новій конфігурації. Оснащений шістьма бойовими частинами, у кожній з яких суббоєприпаси. Це балістична ракета середньої дальності близько 5,5 тисяч кілометрів. Гіперзвукова, тобто її швидкість щонайменше вп'ятеро перевищує швидкість світла. Здатна нести ядерні боєприпаси. Як кажуть експерти, менше як півгодини їй треба, щоб дістатися європейських столиць і лічені хвилини до українських міст. Щоправда, такі ракети не можуть похвалитися точністю. Їх складно навести на малу чи рухому ціль. Вони працюють за кінетичним принципом, тобто головна сила ураження не вибухівка, а швидкість та маса. Приміром, по Дніпру росіяни вдарили «Орєшніком» з холостими боєголовками без вибухової частини.
And that's true. So but Oreshnik and an ICBM fired it would still have a huge effect because you're talking about something that's going from thousands of kilometers per second to zero.
Удар по Дніпру не був точним і не мав великого ефекту. Був радше психологічний ефект, мовляв, Росія готова використовувати те, що створювала для доправлення ядерної зброї.
That's going to give off lots of energy.
І той факт, що Москва досі не застосувала цю ракету, знову показує, це не дієва система.
Speed is basic physics. But again, it wasn't tremendously accurate. It didn't have that big an effect.
Насправді крилаті ракети Х-22 і Х-32 не менш ефективні.
It was a psychological effect of Russia being willing to use
"Орєшнік" корисніший для залякування, а не для перемоги. Та й не факт, що Росія має більше, ніж 10-15 штук. Путін повідомляв, що ракету вже мали відправити в серійне виробництво, але воно дороге й повільне. Військові аналітики припускають, РФ здатна виготовляти лише близько 25 таких ракет на рік.
The other element is that there may be some
Деяка зброя, яку нібито має Путін, як от «Орєшнік», може бути неробочою.
weapons that Putin has claimed he has, like the Oreshnik, that actually might be non-operational.
Насправді багато передових російських систем озброєння, ракета «Буревісник» або торпеда «Посейдон» викликають запитання, чи це реальність, чи гарна реклама.
Many of Russia's advanced weapon systems, the Burevestnik missile or Poseidon torpedo, have got question marks over them, whether it's more hype than reality.
І хоча ракету «Орєшнік» застосували, вона не була з повноцінними боєголовками. Її не випробували у робочому стані. Повторне застосування могло би виявити технічні недоліки, а цього в Кремлі прагнуть уникнути.
So whilst there's been one deployment of the Oreshnik missile, it hasn't been with
Стосовно ще більшої ескалації застосування ядерної зброї, то це вже червона лінія Заходу, яку Росія боїться перетнути. Бо не лише втратить підтримку Китаю та Індії, тобто торговельні зв'язки, які тримають її на плаву, а й розлютить США, Європу та весь цивілізований світ. Щонайменше викличе нову хвилю військової допомоги, далекобійні ракети «Таурус» чи ще більше F-16 із дозволом бити по території РФ. А може призвести до ще розгромніших наслідків. І це попри те, що військова цінність використання тактичної ядерної зброї взагалі сумнівна.
the fundamental challenge it's an incredibly long front line running, and it's not as if we're talking about a huge complement of troops in a single area that can all be taken out.
Бої тривають на неймовірно довгій лінії фронту, тобто немає якогось величезного скупчення військ в одній області, яке можна було б знищити ядерною зброєю. Тож той факт, що ця війна розтягнулася на довгому відрізку, певною мірою може обмежити стратегічну ефективність ядерного удару.
So the fact that this war has stretched into very long frontiers to some degree might
Але також не забувайте, що родючий чорнозем України, наприклад, є величезним стратегічним та економічним стимулом для вторгнення, а застосування ядерної зброї отруїть ту землю, яку Путін прагне завоювати.
limit the strategic effectiveness of a nuclear strike. I don't think we can also forget that there is a certain element of the Putin regime whose invasion of Ukraine is because of the great wealth of natural resources that Ukraine has.
Тож раціональної легітимності для такої системи озброєння насправді не існує.
Не те, щоб від російського диктатора чекають раціональності, але це був би постріл собі в ногу. Ризики значно перевищують усі потенційні досягнення.
But let's face it, I mean, Putin's scared.
Дивімося правді в очі.
This operation was a year and a half in the planning.
Путін боїться.
We have no idea how many other operations are a year and a half in, or a year and a quarter in, or a year in to their planning, and when they'll come to fruition.
Операція «Павутина» планувалася 1,5 року. Ми не маємо уявлення, скільки інших операцій заплановані вже 1,5 року чи рік, чи півроку, і коли вони будуть реалізовані.
And I think it is having the effect that Ukraine wants. It's putting pressure on Moscow.
Гадаю, це має той ефект, якого хоче Україна.
And again, I think the fact that Putin is delaying his response and thinking about what to do next really kind of shows that Ukraine really seized the initiative in this case and has put Russia on the back foot at a time when Trump himself wants Putin to get serious about these negotiations.
Це тисне на Москву і, знову ж таки, на мою думку, той факт, що Путін зволікає зі своєю відповіддю і міркує, що чинити далі, засвідчує, що Україна справді має ініціативу в цьому разі і загнала Росію в глухий кут.
So
Щодо потенційної відповіді Кремля на павутину, вона ще може бути. Лише варто пам'ятати, наполягають військові аналітики, що з павутиною чи без неї Кремль сам вирішує, коли вдаватися до ескалації. І неодноразово робив це без жодних на те причин. І Київ цілком може відповідати дзеркально.
Many parts of Ukraine and seen the harm that Russia has already set on your country.
Україна має абсолютне право законно захищати себе, і вона завжди діє пропорційно. Ми бачили дуже мало цивільних осіб, які загинули від її дій.
We talk about the fear of escalation, but to me, it escalated a long time ago.
Вона не діє так, як Росія.
I went
Формально Росія не висувала нових умов після удару українських дронів. У заявах посадовців звучать традиційні попередження про наслідки, але жодної конкретики. Так само, як агресорка використовує ядерний шантаж для залякування Заходу, сама вона боїться світової реакції на використання ядерної зброї. Бо окрім наслідків, про які Росія здогадується, чи була відверто попереджена, існує ще й ряд непередбачуваних. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.